Любі дівчатонька-вишивальниці, усім привіт! Я рада і щаслива вітати вас на своєму каналі вишивальному. І сьогодні я врешті якось так от прилаштувала свою сорочку, перероблену, як ви знаєте, у минулому відео <laughs> я жалілася вам, що не так, що які у мене були проблеми з нею. Проте все позаду, і давно вона у мене вже готова, все просто ніяк не має можливості вам показати. Але сьогодні якраз той день, сьогодні неділя. Знімаю я от біля віконечка вам це відео, щоб ви подивились на цю сорочку при денному освітленні. Сонечка немає, пасмурно, але лампу не включаю, щоб ви подивились, як воно виглядає ось при природньому освітленні. Для нових глядачів хочу представити вам це льняна уставкова сорочка. Вона вишита за двома уже тепер майстер-класами. Це за майстер-класом уставкова сорочка для початківців від майстерні Магди Дзвін. Ви можете придбати цей майстер-клас, ознайомитися з ним. Він доступний до продажу, я думаю, треба написати просто в майстерню. Ось і вам все скажуть, що зробити, щоб отримати цей майстер-клас. Ну, а другий – це від Наталки Мокош. От, скомбінувавши цих два майстер-класи, у мене вийшло це чудо, це гарна така сорочечка, яку я обов'язково буду носити. Це натуральна тканина, 100% льон. Нагадую, льон Амазон, досить щільний, якщо у вас, ну, наприклад, трішки з зором, або проблема, або, можливо, вам складно на таких щільненьких тканинках вишивати, то не знаю, дівчатка, чи вам його рекомендувати, тому що досить треба придивлятись до ниточок, але до переплетення, але все реально, в принципі, можна вишити. Мені сподобалося на цьому льоні вишивати. Єдине, так, він у білому кольорі, не знаю, чи є він у молочному, по-моєму, нема. Цей льон можна придбати на сайті Едельвіка або у дівчаток в різних групах Facebook, я знаю, продають ці льони. От він не такий дорогий, як Белфаст, наприклад, чи коноплі, чи щось таке вже гарне, польські ці льони панські, знаєте, італійські і так далі. Але досить гарна тканинка, і абсолютно можна влітку носити, і вона ж не парка, не жарка. От, і все буде добре. Значить, <laughs> нагадую вам, що я її переробляла, оскільки спочатку я вишила за першим майстер-класом, і у мене не вдалося, тому що сорочка та була відтворена по стародавній сорочці, і мені трішки воно не підійшло, бо, ну, не знаю, у чому причина, можливо, в моїх маленьких розмірах, можливо, ще у чомусь, не скажу вам точно, ну, але я змушена була її переробити. І перш ніж я Покажу, що саме я застосувала до цієї сорочечки, можете поглянути на її загальний отакий вигляд. Я її вам не випрасовувала вже так сильно, от, щоб ви побачили структуру цього льону. От звичайний 100% натуральний льон, вишито уставочки, зібрано все повністю вручну, кожен шовчик, все я зробила, все гаразд. Тобто, якщо я це зробила, то і ви зробите, тому що не святі горшки ліплять, це перше, і очі бояться, руки роблять, це друге. І я думаю, нам варто застосувати ці <laughs> стародавні мудрі слова для того, щоб навчитись, тому що варто навчитись, це вас відволіче, дівчатка, від оцих страшних темних часів. Ну, воно вас не забере від тих часів, звісно, але відволіче хоча б на трішки, щоб ви якось мізками відключились на щось інше і поправили своє моральне, психічне, психологічне здоров'я, тому що я вже не вперше казала, що це така терапія, те вишивання, та голка, нитка, воно трішки додає якогось спокою. От, значить, це <laughs> я навчалась на цьому льоні, застосувала дешеві нитки для вишивки, про що шкодую, звісно, зараз, ну, але що ж, буду носити, буду носити. Значить, дивіться, я вишила, взяла цей взір з книжечки ось Лідії Бебешко. Я вже вам розповідала про це. У цьому відео не буду вже на тому всьому зупинятись, тому що хочете, передивіться там попереднє. Тут є ця схемка. О, ось вона. <laughs> Зразу відкрилося, видно, тут вже в мене так було. Ось я застосувала ось ці такі от узорчики. Далі, в майстрах-класах, якщо ви придбаєте, вас навчать, як зібрати рукавчик. От, як все тут, значить, вишити. Зараз я вам трішки піднесу ближче, щоб ви подивилися, не знаю. Ось, мабуть, видно трошки вам не якось так от таке освітлення, знаєте, значить, рукавці от зібрані, петелючка зроблена вручну, гудзичок не зроблений вручну, придбаний, ну, в мене був. От, тобто все це вас навчать, як все це зробити. І от отак воно буде застібатись. Ось так от воно буде тут застібнуто, все буде гарненько. Далі, так само біля горлишка зроблено. Ось зубцювання, зібрано все от на ниточки, все гарненько, плотненько, все закріплено. Єдине мінус, який я тут зробила, трішки щільненько тут підзбирала на спинці, цього, можливо, і не треба було робити, краще дати було на груди, але, ну, Нічого. Це мої такі косячки, я їх запам'ятовую. І в наступній, а я думаю, буде і наступна, якщо ми будемо живі, здорові, все буде гаразд. От я сподіваюся ще щось вишити, тому що не на білому льоні, я хочу або на молочному застосувати якісь там кольори, ну щось таке, от знаєте, воно дуже затягує оце. І коли вас щось вдасться вичворити, отак вишити своїми руками, побачите, як воно затягує. І хочеться іще, і ще таке зробити, знаєте, весь гардероб просто зробити. Звісно, ну, є такі вишиті сорочки, вишиванки, які там, знаєте, можна вдягнути на якийсь захід, там День Незалежності України, Пасха, ну, де там такі свята, десь зустрічі якісь, ще щось, знаєте, от такі. А є повсякденні буденки, от як їх називають сорочки, з мінімумом вишитих тих стібочків, але зато з натуральним льоном. І одну з таких буденок, сорочок, я от зараз почала вишивати сину своєму. От зараз я вам плавно від білого перейду до чорного. Проте давайте ще трішки ви насолодитесь цією красою, і я покажу, що ж я переробила. Для цього я беру вам листочок і ручку. І трішки цю красу я ось так відсуну. І сподіваюся, вам видно зошит. Давайте я вам трішки спробую приблизити, щоб вам було видно. Значить так, в майстер-класі Магди Дзвін буде такий крій. Так, значить, оце у вас буде перед. Ну, там, відповідно, так? Це буде у вас перед. Видно, так? До цього переду, ось тут, ви пришиваєте уставки. Зрозуміли, так? От сюди уставки, от сюди спинка. Ну, я так схематично вам, щоб ви просто по-простому зрозуміли. Перед, спинка, уставка і уставка. А далі от сюди пришивається рукавчик. Рукавчик. Потім це все навпіл, зрозуміли, складається, робиться тут ласточка, ну от таке. Мені таке не підійшло. <laughs> Мені воно отут дуже під грудьми, під руками, воно мені не сиділо, воно мені абсолютно, ну я вже не буду вам плакатися, все це я вже розповідала. Далі, в Наталки Мокош, що я собі застосувала, і воно мені підійшло, воно на мені дійсно лежить ліпше. Значить, <clears throat> береться перед, От, видно, так, перед, ось перед. Далі ось тут зрізається, отак от. Ну, там за розмірами все відповідно, так? Все зрізали. Тепер уявляємо, оце в нас перед. Уже зрізаний, так? Уже зрізаний перед. Сюди йде уставка. Уставка. От, зрозуміли? Так? Тобто отут воно забирається, і воно якось так за рахунок того, воно на мені ліпше сидить, лежить і все гаразд. Ну і там, відповідно, на спинці так само забираються от оці. От. Тут пришивається, зрозуміли, так? І отам рукавчик пришивається вже. От. Тобто ось такий крій, ось такий мені більш підійшов, і я його використала. Тобто от вам от застосування цих двох майстер-класів, так? Так. Далі. От, що ще вам показати, значить, по цій вишиваночці. Давайте я зараз вам ось так от ближче піднесу, щоб ви могли роздивитись, якось так вам, як же ж вам, от, роздивитись ближче. Так, зараз я тут якось налаштую. О, дивіться, я вже, ну, ще раз кажу вам, не випрасовувала дуже сильно, от, але, ось, це курячий брід, оці такі пряменькі шовчики і лічильна гладь. Тут нема нічого такого. От, ось так вони, отут ці складочки, звісно, вони не ідеальні, ті пухлики, знаєте, те все. От. Сподіваюся, вам якось щось тут видно. Далі ось біля шийки зроблені оці всі призбирочки. Це все вас навчать в майстрах-класах, як робити. Так здається, що воно все складно, абсолютно там нічого не складно. Все тут гаразд. Ну, цю перетиночку я казала, що може зніму, але ще не зняла, не знаю. От, значить, другий рукавчик ось тут от. Все добре. От. Далі ось тут от воно, бачите, все воно отак от вручну зібрано. Ось ця краса. От на гудзичок. От, бачите.
Отак от воно виглядає. Тобто можна і в джинси її заправляти, і якось та ширина при такому крої, воно, я, звісно, звузила трішки там, я взяла по тих габаритах в Наталки якраз майстер-клас на таку маленьку дрібну якусь людину, якраз по моїх габаритах, то я вже брала просто її мірки, її ширину, і навіть я перепитала у неї, і дуже вдячна, тому що мені зразу практично прийшла відповідь, що у мене, я написала, у мене такі, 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 і мені було відписано, скільки там взяти, але не менше, знаєте, тобто я ось дослухалася. Тобто я буду носити цю сорочку, це однозначно, вона дуже гарна, вона, ну така вона, знаєте, ніжна, і вона от і до спідниці, і до джинс, і до всього вона піде. А тепер, друзі мої, плавно від білого перейдемо до чорного. Зараз я поділюся з тим, що я нарешті підзбирала трішки грошей, тому що я дуже хочу зробити ще сину подарунок. І це теж сорочка. І, значить, <laughs> ось він, ось ця краса. Це чорний льон. От. Зараз я тут зафіксуюся. От. Ну і що це за льон? Це льон Белфаст, дорогий, гарний льон, значить, 32-го каунту. В мене мама, коли подивилась на нього, сказала, а як же ж на ньому вишивати, чи тут є дирочки? Є, друзі, дирочки, вишивати непросто, відразу вам кажу, але реально. Тим більше, ця сорочка буде мати не дуже багато вишиття. Основний акцент буде на тканину, це на фактуру, на те, що це льняна гарна сорочечка буде, сподіваюся, на те, щоб носити. Тобто влітку її носити. І в мене так було сказано, що вона буде носитися. Це не та така гарна якась, знаєте, сорочка, ми вже говорили, так, що на якесь там свято, ні. Це ота буденка, яка от хоче носити моя дитина. Тут я вже пробувала робити деякі стібочки ниточками, тому що вибиралася нитка. Якою ж ниткою вишивати, знаєте? Він здається сірим таким, ну це від віконечка. Я придбала декілька ниточок. Ну і в мене, що ж в мене? В мене постало питання. Вони здаються вам оці дві, чи ці дві? Ну, вони всі подібні вам зараз здаються. Ні, це різні кольори. Оці DMC вісімки, номер 8 перле. А це Майя. Я купила подивитись, що це за нитка. Вона вам зараз якась малинова, здається, але ні, це червона нитка, але не така, як 666. Ну, от в мене просто збоку. Хоча тут Ну, бачите, при денному освітленні неможливо зрозуміти цих відтінків, але це різні відтінки. Ця більш спокійна, гарна нитка, але вибрала моя дитина ось цю 498. Спочатку він 304 хотів, але вона вже геть така якась, ця більш спокійніша нитка, хоча, так здається, ніби теж така малинова, але оцією ниточкою буде вишиватись номер 8. І що ж за узорчик буде? Узорчик буде перловим швом за мотивами тої заліщицької сорочки. Зараз я вам покажу, де я вчилася. Ось я вчилася на цьому. Ви не дивіться, що тут воно кольорове, тут це просто ниточка, яка була під рукою. Я брала одненьку пасинку і вишивала, брала і вишивала. Тобто ось таким швом, зараз вам якось, щоб ви подивилися. І здається, правда, здається, що так просто, що так там сюди, туди, але воно вишивається не рядочком. Я тут не рядочком вишивала. Я вишивала такими, знаєте, квадратиками такими. Ось бачите, воно тут закінчується, далі змінюється ниточка, ось так. Тут закінчується, змінюється ниточка ось так. Я дуже довго вчилася тому шву. Я не могла, знаєте, якось по-простому вкурити, як воно робиться, як воно, оці переходи отут я не могла зловити толком, як закінчити саме рядок. Ну, коротше, не дуже мені воно якось просто вдалося. Але я розпочала, і зараз я вам покажу, що у мене вийшло. Я тут розмітила, я розрізала на дві половини, це спинка і перед, а це буде частина на ті рукави, там можна тут вишити, будуть вишиватись на рукавчики і на комірець, ще невеличкий узорчик буде. От. І ось я тут так трішки розмітила ну, серединку, так, от середина. І отут я лишила 1,5 сантиметра. Але думаю, що, можливо, це і забагато буде, але, можливо, і ні. Я ще точно не знаю. Але оцю частинку я завчора вишила, от попробувати там, якщо вже очі звикнуть до цієї чорної тканини, до цих от переплетінь, ну, скажу вам, це дрібні переплетіння, це 12, по-моєму, чи 13 ниток на сантиметр, так що зважайте, ну, якось воно таке, воно дрібненьке. От.
Але тканина шикарна. Це такий льон, він зараз щільний, хай він попереться, він стане м'якший. Пратись буде, коли все вишиється. Тобто, зрозуміли, так, для цієї сорочки буде от з двох сторін по пазушному розрізу вишито от такими квадратиками. Зараз я вам ближче покажу ось це. І отут збоку будуть ще в два ряда такі невеличкі зірочки. Ось. І все, тут більш нічого не буде. От, ніяких узорів там таких не буде. Тобто від тканини відволікатися не буде от, око. І я сподіваюся, що вона буде носитись, все буде добре. От, тобто це вишито восьмою ниточкою. Зараз я вам ближче піднесу, щоб ви подивились. Я думала, що оці кусочки, бачите, вишито одне, потім другий кусочок, третій кусочок і четвертий, так? Що воно якось буде переливатись, тому що напрям стібка змінюється, але ні, тут, ну, можливо, при цьому світлі воно не дає такого ефекту. Можливо, при штучному, хай ну я колись ввечері вам познімаю, і льон буде чорніший, і сама, от, ну, от бачите, як воно виглядає. Зміна напряму стібочка робить такий ефект цікавий. Ну, мені подобається. Тут мені подобається, як виходить. Воно якось так цікаво. Ось тут, і воно не таке світле, воно спокійніше, темніше, розумієте? Хай ну ми подивимося при різних ракурсах. Це при денному світлі воно здається яскраве таке. Ні-ні, воно таке не буде. От, бо сама нитка, от хто знає, 498, вона це темна нитка. Темна така вона. От. Далі ось тут я ще не знаю, як обробляти. Швидше всього, тут треба буде ще пройтися між цими стібочечками маленькими, дати по стібочку. Далі тут буде підкладатись і, можливо, пазушний розріз потрібно обробити, можливо, ретязем або ще якось. Треба буде пробувати, я ще не знаю. Я от вишию, і поки буду вишивати, то буду вже якось думати, як же ж це зробити. От, тобто це буде ось така сорочка. Ось така буде гарна сорочка. Не знаю, чи я її вручну буду збирати. У мене є майстер-клас хлоп'янки. Я думала оцю хлоп'яночку зробити, але в мене син дуже широкий в плечах і дуже вузенький в талії. Я поняття не маю, чи то як його, щоб воно не висіло мішком, знаєте, від пахв і таким мішком, але приталена вона теж не може бути, тому що це сорочка вільного облягання, це ніби така сорочка. Ну, побачимо, хай ну вже вишиється, тоді вже будемо думати, як то це зробити, чи нести майстрині, чи самому збирати. Я то так хотіла навчитися сама, знаєте, кожен шовчичок, ластки теж зробити під руками, щоб от можна було руку підняти вільно, знаєте, така. І вона була повністю зібрана вручну.
Оці штучки отут, от, вони різний напрям мають. Тобто оці от кінцеві пупляшки, <laughs> як я кажу, от, вони, наприклад, мають отут верхній стібочок в одну сторону йде, тут верхній стібочок йде в другу сторону. От, ну, от отак буде вишиватися. От, і буде ось така сорочечка. Якщо ви загуглите заліщицька сорочка, от, бо схеми у мене немає, я без схеми вишиваю. Схема у мене, я коли брала майстер-клас оцей от по перловому шву, то там кусочок схеми був. А я її шукала, я не знайшла. Кажуть, що вона є у вільному доступі. Не знаю. Я її в одної майстрині попитала, і в іншої, ні в кого, ніхто мені не допоміг. Ну і не треба, як то кажуть. Якось справимося самостійно. Значить, ось таке я зараз вишиваю. Ось так я вчилася. Отут так гарненько, правда? Тут таке воно велике, тому що це якесь таке полотно з крупними дирками. А тут воно більш таке маленьке. <laughs> Ну, але нічого. Тобто сама задумка була така, і вона була погоджена, узгоджена. Ну, хай вже буде так, як дитина хоче, як то кажуть. Отакими, значить, оце зараз займаюся помаленьку, коли маю час, а часу обмаль на вишивку. От, сподіваюсь, вам, дівчатонька, все те сподобалось, що я роблю. От, і по можливості якось я буду от показувати вам, як воно буде просуватись, тому що я не спеціаліст, ось так само помалесенько вчуся, але дуже мені цікаво, і от ось на такому я зараз етапі. Всім вам бажаю мирного дня. Я бажаю вам спокою, бажаю найшвидшої нашої перемоги, щоб ми якось уже якось дожили до того світлого дня, і все у нас буде гаразд. От, щасливо вам, дівчатка. Ще раз хочу вам всім подякувати, хто писав мені різні поради. Повірте, вони дуже важливі, тому що люди, які навіть не дивляться відео, вони читають коментарі і для себе почерпають масу інформації, тому що цю інформацію, це ж треба, знаєте, десь її брати, і ми отака от платформа, от, де можна щось знайти і почерпнути для себе багато важливого. Вишивайте, от, живіть, все у нас буде гаразд. Всіх вас обіймаю, всім щасливо і пока.